Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую на вихідні і розпочинаю я приготування своє із желе. Як бачите, в мене тут є підготовлена формочка, також в мене є розплавлений желатин, я до нього вливаю йогурт і все відправляю у форму. Коли вже воно все в формі, тоді формочку я відправляю у холодильник для того, щоб желе схватилося. Коли воно скріпиться, я буду виливати ще один слой. Це в мене буде домашня вишня у власному соці, і з неї теж я буду робити домашнє, корисне, смачне желе. Всі ягоди я відливаю на сито, сік окремо. Ягодки я викладаю ось так зверху на желе, яке вже застило з йогурту. Стараюся більш-менш їх розставити рівномірно, а тоді буду готувати саме желе із вишневого соку. Для цього я взяла вишневий сік, той, який залишився від ягід, додаю в нього перекипяченої води. Також я додаю туди вже розплавлений желатин, теж той, який був у мене підготовлений. І добре все ретельно перемішую, заливаю цією сумішю ягодки, які у нас поскладені на желе, і все це знову відправлю у холодильник. Такі желе час від часу теж я для дітей роблю, вони таке люблять і тим більше це дуже корисно. Наступне, що я хочу приготувати, так це пісні голубці, голубці із картоплі. У мене є картопля відварена і є картопля сира. Я в першу чергу натираю картоплю сиру. Тру я на дрібні терці, не на найменші, а на такі на середні. Приблизно в одинакових кількостях потрібно взяти собі картоплю. Натираю картоплю, буду відціджувати з неї сік, так само, як і я робила, коли варила вареники такі із тертої картоплі. І так само буду натирати картоплю відварену. Такі голубці я варю досить рідко. В переважній більшості їх вариться або на святий вечір, тому що вони дуже сильно є пісними. Там не додається нічого всередину, ні яйця, ні нічого, просто картопля перетерта і підсолена, там доведена до смаку. І не всі такі голубці люблять, більшість дорослі люблять. У мене ще їх син і дочка старші їдять, а от менше не дуже сильно любить їсти голубці, я їй навіть їх і не даю. Давала спробувати, щось вона носом покрутила, не хотіла їсти.
тому я її не змушую, їдять старші діти. Голубці такі виходять смачні. Це є голубці такі стародавні, принаймні мене навчила їх робити мама. Готували їх в пісний час, коли не хотілося, не можна було використовувати м'ясо, а вже там з рису голубців готувати не хотілося. Як бачите, всю картоплю, яку я потерла, я добре відсідила з неї воду і туди ж починаю терти картоплю варену. Теж на тій самій терці, не помила я її, нічого, просто натерла і все. Картоплю між собою я добре перемішую, щоб вона сполучилася, підсолюю. І можна сказати, що начинка для таких голубців вже є готова, більше нічого нам не потрібно. Ну, єдине, що хтось може собі додавати, якщо любить там перець чи ще щось, я нічого не додаю. У мене є запарена капуста, скрижавки, як кажуть у нас. Я їх розділяю і завертаю начинку так, як у і звичайних голубців. Що завертати голубці з рисом, що голубці із картоплею, різниці немає. Це одинаковий процес. Працюємо доти, поки не закінчиться начинка або не закінчиться скрижавки. Ну, але приблизно розраховуємо собі. Я знаю, що в мене одна така велика капустина, її мені вистачає для того, щоб наліпити ось таке деко для запікання голубців, і мені цього вистачає, таких голубців вистачає навіть на декілька днів, ну на 2 дні так це точно. Якщо вони дуже смачні, то на 2 дні, якщо такі, то навіть десь на 2,5. Ось так гарненько це все заліпляємо, завертаємо, затискаємо, ставимо у формочку нашу для запікання. Тоді готуємо заливку. Заливаю я просто водою. В воду я додаю оцет, який є, ну, бажано би був яблучний, в мене тут звичайний столовий 9% оцет. Водичку підсолити можна, ну навіть і треба підсолити, хіба що хтось вже взагалі хоче такі дієтичні пісні голубці. І цією водою я заливаю своє деко, ставлю розігрівати духовку. Нагадую, що роблю я це все, коли з'являється світло. Як тільки світло з'явилося, так я зразу почала працювати для того, щоб встигнути і не було конфузів. І духовка на 180 градусів розігріта, відправляю я туди свої голубці, і нехай вони там запікаються, готуються. Тим часом я смажу мойву.
тому що треба все встигнути. Ще я поклала, окрім мойви, варити гриби. З грибів у мене буде юшка, вона може бути і підливою для моїх голубців, і так все швиденько готується.
Так, показую, що я швиденько приготувала. Тут стоїть желе, смажена мойва, тут голубці із картоплі. Швиденько зварила юшку грибну і відварила гречану кашу.
До голубців я насмажила багато цибульки, підлила їх підливою з грибів, юшкою, також наловила грибочків. І ось така краса і смакота у мене вийшла. Принаймні, у нас такі голубці готують, вони є дуже сильно смачними. Якщо давати пропорції картоплю 1 до 1 і не дуже так сильно віджимати картоплю терту, тоді голубці виходять м'якенькими, смачними, нічим не поступаються і голубцям із рису. Звичайно, що якщо хтось любить дуже сильно м'ясо, то голубці з рисом м'ясні смачніші, але і такі в пісні дні є досить смачними, м'якими і можна готувати як страву таку святкову, так і страву повсякденну. Також показую, як виглядає желе, знизу йогурт, ягодки і ось таке вишневе желе із компоту зверху. Дуже смачне, а головне, що корисне, тому що виготовлене у домашніх умовах. Ось таке простеньке та швиденьке меню у мене вийшло приготувати. Якщо вам сподобалося моє відео, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі і все буде Україна!